Думаю, що стрімкий розвиток подій в світі загнав багатьох в ступор. Трамп каже, що переговори йдуть добре, ключові особи його команди погрожують санкціями. Зеленський впевнений, що Путін готує відмову. Чого чекати? Впевнений, що всі ці гойдалки – результат напружених переговорів і взаємних маніпуляцій, які відбуваються за лаштунками. Сторони засипають одна одну сигналами, серед яких багато фальші. Впевнений, що найближчим часом ми встигнемо розчаруватися і втратити надію на укладення перемир'я, але в підсумку воно таки відбудеться до Великодня. Як, напевно, жести добрих воль з обох сторін. Насправді, справа та не у Великодні, а в тому, що, незважаючи на м'яку риторику Трампа щодо Росії, у нього є дуже сильний козир, на який він постійно натякає, але не може розкрити публічно. Цей козир – реальний економічний вплив. Знову санкції, про які говорять уже 3 роки. Тільки річ у тім, що всі попередні санкції були фікцією та ліцемірством. Трамп одразу заявив, що готовий до справді радикальних заходів, і він справді готовий. Ці заходи можуть не просто послабити Росію, а розчавити її за дуже короткий термін. І жорстка економічна політика Трампа зі своїми союзниками є показовим покаранням за всю їхню фальш у ці 3 роки. А ще відображенням народної мудрості: бий своїх, щоб чужі боялися. Звісно, Путін буде проштовхувати свої інтереси, але до реального краху він не готовий. Йому ще на Європу тиснути. Скоро буде припинення вогню.